Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Встановити нові тераси, замінити каналізацію та закривати ворота кладовища на ключ. Такі рішення прийняли на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Члени виконавчого комітету знову погодили встановлення літніх терас в усьому місті. Такі рішення вже стали нормою для кожного засідання міськвиконкому. Два тижні тому міська влада погодила встановлення тридцяти літніх майданчиків, зараз ще п'яти. Крім того, в мікрорайоні Червониця планують збудувати нову насосну станцію та замінити півтора кілометра каналізації. На це у міському бюджеті передбачені кошти, проте половину робіт профінансують самі мешканці мікрорайону. Також члени міськвиконкому дозволили на ніч закривати ворота старого кладовища на вулиці Капушанській.
Ми два чи три роки назад дозволили відновити церкву, там був фундамент церкви греко-католицької єпархії на куті кладовища. Вони разом з активістами привели в порядок саме кладовище, позбирали сміття, повирізали кущі і так далі. Ну, все, що благоустроїли це кладовище, поставили забор. Сьогодні вони просять, щоб вночі там не збиралися, не бешкетували ніхто, що їхній сторож буде закривати кладовище саме в такі часи, як було визначено. Відкривати буде в сім годин ранку, ну і закривати в дев'ять вечора.
Черговий загін закарпатських міліціонерів вирушив в зону АТО на Донеччину, аби замінити на бойовому посту своїх товаришів. Проводжали бійців керівництво області і М В С, друзі, колеги по службі, рідні та близькі. З напутнім словом до правоохоронців звернулися голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко та начальник У М В С України Закарпатської області полковник Сергій Шаранич. Благословив загін правоохоронців отець Іван, який і сам неодноразово служив у зоні АТО як військовий капелан. Спільно з громадськістю зміни до Конституції України у сфері прав людини обговорили в Ужгороді разом з громадськими активістами. Обласний центр Закарпаття став третім містом, де зібрали громадських діячів, професорів та суддів для обговорення реальних змін, які стосуються прав людини. Ініціатори зазначають, дискусії повинні бути відкритими і узгодженими саме з громадою, адже вона так само користується основним законом держави. Зараз робоча група працює над розділом соціального права. Громадські активісти кажуть, прислухатися до їх думки почали після Революції Гідності. До слова, у Конституційній комісії зареєстровані кілька народних депутатів, проте активну участь в обговореннях бере лише один, зазначили за круглим столом.
Коаліція політичних партій, які зробили більшість в парламенті, вони прийняли рішення, що в Конституцію України повинні бути внесені зміни у відповідності до тих нових реалій в суспільстві, які є. Це і децентралізація, і перегляд основних цінностей щодо свобод і прав людини, щодо судоустрою, правоохоронної системи. І таким чином ми би хотіли проговорити ті основні напрацювання і почути в юридичної еліти, судової, е, працівників судової системи, правоохоронної системи, громадськості, правозахисників щодо тих позицій, які ми вкладаємо, щодо тих нових якихось позицій, які би треба було закласти, тому що ну, суспільство динамічне і воно не може жити по старим законам.
Два з половиною мільйони гривень отримають важкохворі закарпатці на лікування. Кошти виділили в рамках обласної програми «Турбота». Загалом програмою передбачено більше чотирьох мільйонів гривень одноразової матеріальної допомоги для проведення невідкладних операцій з трансплантації за межами України та лікування важкохворих. В області чимало краян, які потребують оперативного лікування і нерідко за межами країни. Згідно прийнятого рішення, вісім закарпатців отримують кошти на таке необхідне лікування саме для придбання кохлеарного імплантату, для проведення пункції кісткового мозку, придбання медпрепарату для лікування гепатиту С та проведення трансплантації кісткового мозку за кордоном. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської обласної ради. Зокрема, про це та проблеми в медицині області загалом йтиметься сьогодні у програмі «Ваше здоров'я». Гість програми – начальник управління охорони здоров'я Василь Скрип. Телефон студії незмінний шість один шість один дев'ять один. Село, що десятиліттями потопає у смітті. Мешканці закарпатського села Нересниця нарікають. З початком літа в селі постійно стоїть сморід. Вина цьому несанкціоновані сміттєзвалища, які створюють самі ж мешканці. Допоки одні смітять, інші переймаються. Де відпочивати влітку, чи безпечна вода в річці, яка переповнена сміттям, та хто ж повинен прибирати гори непотребу? Відповіді на всі ці питання разом з сільськими мешканцями шукали і наші журналісти.
Це дорога, яка веде до школи. Щодня нею проходять з півсотні дітей. Місцеві нарікають, з початком літа тут просто неможливо пройти. Страшенний сморід, але найгірше, що коли випаде дощ, все сміття змивається в річку.
десять метрів за спиною річка у нас тече, де діти купляться, віддихають, можна сказати, ціле літо. Це смерть, це, що яка камера не може передати, цей мусор, все тече в річку. Як місцеві органи то не реагують, і люди, це, виходить, зараз екологічна катастрофа в Новоселиці.
Сільська голова каже, вирішити ситуацію не може. Винні самі мешканці, адже просто викидають сміття в ліс, річку і на узбіччя. Угоди з комунальним підприємством, яке вивозить сміття з села, мають лише третина мешканців.
Як їх можеш контролювати? Коли ти зайдеш до, у, у двір до людини, яка там проживає, а вона сміття не має. Інтересно, куди вона викидує. От мені дуже цікаво.
Ці люди, я по телефону всіх це звертала. Чому ящики не за- не закуплені? У них сміття нема. А де сміття вивозять?
Перевіряємо самі разом з сільською головою, йдемо до людей, які не мають сміттєбаків. Зустрічають нас агресивно і не приховують. Сміття таки викидають у річку.
Де ваш мусорник?
У нас мусорника не
А сміття куди возите?
далеко возимо.
Куди далеко?
Як і другі, є такі, що мусорники мають, те, те вивозять на, на ріку, туди е, стидно вийти вже на ріку.
В сільраді знову наголошують, вплинути на ситуацію не можуть, не мають на це повноважень. Звертаємось у райдержадміністрацію. Тут кажуть, справа в бездіяльності саме сільської голови. Вона має повноваження штрафувати тих, хто смітить чи палить сміття.
При кожній раді є сформована адмінкомісія. Вона вправі по закону це робити. Вона зобов'язана це робити. І голова села або селища вправі використовувати ту адмінкомісію, вона створена при кожній, кожній раді базового рівня. Ну, базового рівня має на увазі скільки або селищних рад. Кожний голова має адмінкомісію. Кожен. І була б ефективна робота адмінкомісії в Новоселиці, на наприклад, гарантую, що таких проблем немає.
Відтак, поки смітять одні, страждають інші. За півроку місцеві написали з десяток скарг у різні інстанції. Найбільше нарікають на екологів. Кажуть, вони зовсім бездіють, не реагують навіть на те, що на узбіччі в мішках загнивають туші мертвих свиней. У санепідемстанції кажуть, до кінця року Кабмін заборонив проводити усі перевірки. Проти закону іти не можуть.
Справа в тому, що ми зараз не займаємося жодними перевірками, тому що Кабінет міністрів і Верховна Рада наклала мораторій на будь-які перевірки.
Угу.
Санепідслужба практично зараз перевірками не займається.
Наразі в Тячівській ер де а нам пообіцяли, вже за тиждень приберуть все сміття з села. Однак голова переконаний, поки не контролюватимуть порушників, ситуація не зміниться. І вже за місяць село знову потоне в смітті.
Під контролем роботу водіїв ужгородських маршруток контролюватимуть за допомогою джі пі ес-трекерів. Пристрої дозволять відслідковувати рух міського транспорту. З сімдесяти маршруток, в яких вже встановили прилади, слідкувати можна за тридцятьма. Кожен охочий може простежити за рухом громадського транспорту в Ужгороді на офіційному сайті Ужгородської міської ради. Решту ж датчиків зареєструють впродовж кількох днів. Це стало можливим за допомогою програми EasyWay. Оновлюється вона кожні тридцять секунд. Нагадаємо, ще з першого травня було прийнято рішення встановити джі пі ес-трекери у всіх міських маршрутках. Проте поки що відреагували перевізники сорока відсотків діючих автобусів. З подробицями далі Анастасія Ножка.
Пан Юрій працює водієм однієї з маршруток. Час її прибуття та місце знаходження віднедавна можна побачити на сайті Ужгородської міськради. Контроль – це добре, переконаний водій, але крім цього є багато інших проблем, які потребують вирішення.
Та контроль то добре діло, але треба спочатку порядок навести, а потім, якщо зайде десять пенсіонерів і ніхто не заплатив, а нам треба заробити і на газ, і на план, і туди-сюди, а грошей нема. Значить, графік який може бути?
тридцять автобусів ПАТ Ужгородське А Т П вже оснащені джі пі ес-трекерами. Це, зокрема, маршрутні таксі номер один, десять, чотирнадцять та двадцять один. За один пристрій, наданий фірмою-постачальником, щомісяця підприємство платить вісімдесят гривень.
В програму забиваються розклади руху автобусів, значить, відхилення від розкладів руху автобусів, час відхилення і так далі. Це все обліковується автоматично. В кінці зміни видається звіт щодо виконання рейсів, порушення.
Члени громадської ради при Ужгородській міськраді мають зауваження до співпраці з іншою фірмою, чиї пристрої встановлені на маршрутах приватного перевізника, а саме номер п'ятдесят вісім та три.
Для того, щоб встановити ці зупинки розумні і інформаційні табло, потрібно, щоб була єдина система. І тому е, всі перевізники мають заключати договір з єдиною фірмою.
Незрозуміла позиція зараз від керівництва міської ради, яке на сьогоднішній день, в принципі, можна сказати так, не робить ніяких кроків для поліпшення інфраструктури, про що свідчить те, що більшість перевізників заключили договір з ужгородською фірмою на надання послуг по контролю маршрутів, ну, по джі пі ес, яка на сьогоднішній день не має ні джі пі есів, ні програмного забезпечення, і умови, які вони надають, набагато гірші і дорожчі.
Рішення виконкому про обов'язковість контролю за рухом маршруток містом перевізники виконувати не поспішають. І хоча ще до першого травня пристрої мали встановити у всіх міських маршрутках, зараз джі пі ес-трекерами оснащено близько сорока відсотків машин. Непрозорість діяльності фірми, до якої має претензії громадськість, заступник міського голови Ярослав Шафер спростовує. Каже, рух усіх маршруток без винятку, де встановлений пристрій відслідковування, можна буде побачити на сайті міськради вже найближчим часом.
Коли був конкурс, да, який відмінив рішення виконкому, то саме фірма «Ужконтроль» єдина мала сертифіковані мапи, тобто що вони платять кошти за використання цих мап. На сьогоднішній день вже видно всі маршрути, які запустило А Т П, і е, ми чекаємо встановлення, не встановлення, а фактично вже лише налаштувань, налаштувань, е, яку, які буде проводити фірма.
За допомогою встановлених приладів контролю оцінювати скарги пасажирів будуть об'єктивно, переконують у міськраді. Асоціація пасажирських перевезень контролюватиме перевезення у міському транспорті також.
На цю годину у нас все. Більше готуємо у випуску о дев'ятнадцятій. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. У п'ятихвилинних щоденних новинах «Погляд із середини» з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.